На спортивному майданчику реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро» пройшов літній кубок з пляжного футболу на призи голови профкому Рівненської АЕС.
Я вважаю, що цей захід чудовий і він має продовження, тому ми надалі будемо долучатись до таких заходів в підтримку Збройних сил України. А всім учасникам, які сьогодні долучились до сьогоднішнього заходу, я хочу подякувати за ту підтримку, за те розуміння, за ті емоції, які ми сьогодні отримали.
Захід пройшов з благодійною метою, адже сьогодні кожен крок українців в підтримку захисників, які самовіддано наближають перемогу. Під час івенту вдалося зібрати тридцять чотири тисячі гривень. Кошти передали громадській організації «Енергія перемоги», щоб закупити необхідне бійцям на фронті.
Було чотири команди: це Хімцех, футбольна команда «Козаки Вараш», ветерани та поліція. Командам е, дається грошова нагорода за перше, друге, третє місце. Але представники, капітани команд та команди вирішили ці гроші також віддати на підтримку Збройних сил України.
Змагання проходили по коловій системі. Головний суддя зауважив, що ігри були напруженими та інтригуючими.
Проходили ігри в запеклій такій боротьбі, були забиті красиві голи. І дві ігри закінчились в нічю, лише в серії пенальті виявлявся переможець. Так що я думаю, турнір пройшов на такому хорошому рівні, і всі команди, і не тільки команди, отримали задоволення.
Третє місце посіла футбольна команда «Козаки», друге – «Хімцеху», а перше виборола команда ветеранів «Ізотоп РАЕС».
Ми взагалі являємося постійними учасниками таких турнірів. Ми приймали участь і в минулому році, позаминулому році. Приймаємо в багатьох інших турнірах, як Рівненської області, так і в Україні.
Протасевич Арсен. Три проби.
І всі ці турніри зараз проводяться як збір для допомоги Збройним силам України. Тому я рахую, що такі турніри і як найбільша масовість його повинна бути продовжена.
Сережа, мені не видно. Можна?
У складі команд були як працівники РАЕС, так і представники Вараської громади, поліції та військовослужбовці. Останні кажуть, що задоволені грою, свою команду назвали «Козаки».
Всі хлопці козаки, настоящі, справжні. Багато військовослужбовців, багато хто працює на станції. Ну, всі хлопці молодці. Задоволений грою, задоволений колективом і даним організатором, який це сьогодні зробив.
Футбольна команда хімцеху Рівненської АЕС існує вже багато років. Вони досить активні в спартакіаді РАЕС та постійно долучаються до різних благодійних заходів.
Наша команда створилася, напевно, як ми тільки влаштувалися на роботу. Команда однодумців, команда спортсменів і велика підтримка нашого цехового комітету, нашої адміністрації цеха. Враження чудові, але результат незадовільний. В наступному році ми обов'язково будемо приймати участь. І я думаю, що ми заберемо свій титул назад.
Працівники Вараського районного відділу поліції створили футбольну команду і теж долучилися до змагань. Власним прикладом продемонстрували, що в здоровому тілі здоровий дух. Павло переконаний, що до спортивних заходів потрібно долучати як дорослих, так і дітей.
Заходи проведені на найвищому рівні. Задоволення, думаю, отримали всі учасники змагань. Дітей важливо долучати, навчати, бо з молодого покоління, ну, з маленького віку гартується за, як кажуть, свідомість. І якщо кожен наш юний друг буде займатися спортом, то буде здорова нація.
У межах спортивного заходу за ініціативи організаторів турніру первинної профспілкової організації РАЕС та організації молоді провели змагання для дітей, які відпочивали на Білому озері. Серед тринадцяти учасників найсильнішим виявився одинадцятирічний Стас із Вараша.
Мої враження ну, добрі, хороші враження. Я радий, те, що я виграв.
Переможців та учасників футбольних баталій нагородили кубками та дипломами. Спортивні ж заходи Рівненської АЕС триватимуть і надалі. З вересня відновляться змагання в залік спартакіади серед цехів та підрозділів атомної станції.
З п'ятого жовтня буде в нас проходити спартакіада Атомпрофспілки. Це тридцята, тридцята спартакіада, ювілейна. Вона буде проходити в Закарпаття. Отже, наші учасники будуть приймати там участь. Команди нашої збірної будуть приймати участь. А це буде аж сорок чоловік.
Хороша фізична підготовка та здоровий спосіб життя дають відмінні результати у роботі. Спортивні заходи – це найкращі майданчики для популяризації цієї ж тези. Окрім цього, нині подібні турніри ще й нагода підтримати наші Збройні сили та наблизити перемогу. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, УІ та ЗГ РАЕС.